Близько 14 питань розглянули народні обранці під час засідання постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин та розвитку гірських територій. Говорили про інвентаризацію земель, проведення лабораторно-діагностичних та лікувально-профілактичних робіт у сфері ветеринарної медицини і безпечності харчових продуктів, а також про лісопорядкування.
Що стосується передачі земельних ділянок, ми збільшимо наповнення обласного бюджету. Якщо буде передана земельна ділянка в оренду, орендар буде платити орендну плату, то відповідно від того бюджет виграє. Що стосується інвентаризації лісових ділянок, ну теж має бути лісове землевпорядкування. Тому це дуже важливо, щоб знали свої межі. Ми повинні знати земельні ділянки чи лісові ділянки мали би мати присвоєні кадастрові номери. Це мало би бути впорядковано.